Буває, що ніби все робиш правильно. Плануєш, працюєш, розвиваєшся, але відчуття, що щось невидиме тримає. Ти ніби і бачиш можливості, але не можеш у них ступити. Усередині ніби стіна, туман, блок. І найскладніше, ти навіть не можеш пояснити, що саме тебе зупиняє. І це не твоя провина. Це просто сигнал, що твоя енергія зараз говорить: я не в потоці. Сьогодні ми розберемо, чому це відбувається, звідки беруться ці невидимі блоки і як відновити легкий потік енергії, у якому гроші приходять природньо без боротьби. Коли ми відчуваємо, що щось блокує, ми зазвичай починаємо діяти ще більше. Шукаємо нові курси, стратегії, робимо списки целей, намагаємося себе підштовхнути. Але чим більше зусиль, тим більше напруги. І ось тут пастка. Бо справа не в тому, що ти робиш замало, а в тому, що твоя енергія заплуталася. Вона розпорошена між треба, повинна, а раптом не вийде. Справжня причина у несвідомій установці. Якщо мені легко, я не заслуговую. Саме ця програма і створює блок у тілі, у полі, у фінансових потоках. Ми дуже багато ходимо по колу, шукаючи відповіді на різні питання. Але коли поток стоїть, нічого не буде. Давай зараз зробимо дуже коротку практику очищення енергетичного каналу. Сядь зручно, зроби вдих і видих. Згадай ситуацію, коли ти ніби застрягла, коли відчувала, що не рухаєшся, хоч і намагаєшся. Вдих, видих. Відчуй, де це в тілі. Може, в груді стискаються, може, тиск в животі, а може, тиск в горлі. Просто побудь з ним, не тікай від нього. І скажи всередині: я більше не борюся. Я дозволяю собі легкий потік енергії. Я дозволяю собі отримувати легко. Побудь в цьому стані. А тепер зроби вдих і видих.
Відчуй, як тіло розслабляється. Уяви, що скрізь тебе проходить м'яке золоте світло. Воно розчиняє цей блок, як сонце розчиняє туман. Побудь в тиші. Відчуй, як всередині стало трохи спокійніше, ясніше. Це і є твій природний стан потоку. Саме з цього стану народжуються ідеї, клієнти, гроші, не з напруги, а з енергії дозволу. Підпишись на цей канал. Я даю дуже багато практик, які відкриють твій поток, і ти зможеш працювати в потоці на енергії, в легкості і задоволенні, отримати великі суми грошей. І можеш підписатися на мій інстаграм-канал, де я веду щоденні сторіс зі своїм життям. Якщо ти відчула, що це про тебе, якщо ти теж хочеш навчитися рухатися через стан, а не через зусилля, я запрошую тебе в наставництво «Код грошей». Це простір, де ми очищаємо енергетичні блоки, відновлюємо твою природню силу приймати і отримувати. Ми працюємо не тільки з грошима, а з енергією, яка за ними стоїть, відчуттям цінності, дозволу, легкості. Якщо ти відчула поклик, напиши мені в дірект слово «легкість». Це буде твій перший крок у новий потік. Пам'ятай, застій – це не провал, це момент, коли енергія просить оновлення. І ти вже зробила це просто зараз, у цьому ефірі. Дякую, що була сьогодні в цьому полі. Поділись у коментарях, що ти відчула під час практики. Нехай твоя енергія тече вільно, а гроші приходять з легкістю і любов'ю.